Ну що, обіцяна друга частина. Прив'язую я сітку ось такою приспособою. Це шпажка з широким кінцем. В цій шпажці я просверлила дирочку сверлом 3,5 мм і туди просто протягую мотузку. Виходить як просто велика голка. Можна використовувати будь-що, ну, мені так зручніше. І оскільки, щоб сітка була натягнута як барабан, її треба прив'язати в багатьох місцях, це дуже-дуже пришвидшує процес прив'язування. Ну, а далі ви самі все бачите. Прошила, зав'язала і в кінці обрізала. Такий кінцевий варіант. Все гарненько натягнула, все гарненько прив'язала. Сітка, бачите, пружна, вітром тіліпатися не буде. Основні сторони закриті. Ну, схід, огірочки будуть на сонечку. Ось так. Ось так у нас буде красиво. Встигла до дощу, якраз починає ляпати. Я побігла ховатися.